Ерік Вольф Сігел – американський письменник та сценарист, викладач, професор античної літератури. Народився Ерік Сігел у Нью-Йорку 16 червня 1937 року у сім'ї равина Шмуеля Сігела. Ерік з самого дитинства був зосереджений в іудейській культурі і здобув чудову освіту. Спочатку письменник навчався у початковій школі міста Брукліна, потім у школі у Швейцарії. А у 1958 році Сігел вступив у Гарвардський університет, який закінчив із дипломом доктора у 1965 році. Після закінчення Гарвардського університету письменник залишається там працювати. Він працював професором грецької та латинської літератури. Одночасно Ерік Сігел працює ще в двох університетах, зокрема у Єльському та Принстонському. Перші кроки до творчості Ерік Сігел зробив, навчаючись на останніх курсах університету. Щоб трохи заробити, він писав театральні огляди до п'єс, виступив співавтором мюзиклу про Троянську війну. Саме ця п'єса стала початком творчості для письменника. Працюючи в університеті, Сігел займався перекладацькою діяльністю. Він переклав комедію Плавта, яка отримала хороші відгуки від критиків. Крім літератури, молодий Ерік Сігел займався бігом, часто брав участь у марафонах. В історії спорту Еріка Сігела знають як коментатора Олімпійських ігор, автора багатьох фільмів про спорт та спортивного журналіста. У 1968 році Ерік написав сценарій для фільму «Жовтий підводний човен» для групи «Бітлз». Цей мультфільм вважався найкращим на той час і приніс письменнику чималу славу. Після виходу мультфільму, як згадує сам Сігел, люди показували вікно квартири, де він жив, і говорили, що тут живе популярний кінорежисер. Завдяки йому ми дивимося «Жовтий підводний човен». Після цього Сігел написав розповідь про кохання двох студентів. Коли ж у 1970 році вийшла книга «Історія кохання», вона стала шедевром і принесла письменнику неабияку славу. Книга була перекладена на 33 мови світу. Крім цього, за статистикою, цю книгу прочитав кожен п'ятий американець. Згодом повість «Історія кохання» була переписана у кіносценарій, який купила кіностудія Paramount Pictures.
Кіностудія потратила на зйомки фільму 2 мільйона доларів, а заробила 200 мільйонів. У 1970 році презентували фільм за мотивами роману Еріка Сігела «Історія кохання». Фільм «Історія кохання» був номінований на 7 премій «Оскар», в тому числі була номінація і за сценарій повісті, але премію фільм отримав тільки за музику. Кіносценарій «Історія кохання» був нагороджений премією «Золотий глобус» у 1971 році. На жаль, літературні критики не були в такому захопленні, як публіка, і постійно закидали автору несерйозність та буденність у його творчості. Комітет Національної книжкової премії пригрозив Сігелу, що як книга не буде знята з конкурсу на найкращий роман, то він позбудеться викладацької роботи. Тому Ерік зняв свою книгу з конкурсу. І все ж таки через роман «Історія кохання» Сігел втратив роботу у Єльському університеті, адже колеги по роботі постійно звинувачували Еріка у його несерйозності, мовляв, неможливо плутати дослідження в античній літературі та романистику. Після цього Ерік Сігел довго шукав роботу, поки не осівся у Оксфордському університеті. Крім книги «Історія кохання», Сігел написав ще 11 романів. Багато його романів стали бестселерами, 3 з них було екранізовано. Особисте життя. Особисте життя письменника було щасливим, але тільки за другою спробою. Навчаючись у школі, хлопцеві сподобалася на рік молодша дівчина Дженні, якій він писав листи та признався у коханні. Багато років юний Сігел залицявся до дівчини, він навіть їздив на зустріч з її батьками і сподобався всім її родичам. Сестра Дженні про зустріч з Еріком сказала: «Так, він невисокого зросту, але в нього велике серце». Сігел, на жаль, взаємності так і не отримав. Дівчина, в яку він був закоханий, вийшла заміж за іншого. У 1975 році Сігел одружився з Карен Маріані Джеймс. У цьому шлюбі народилося дві дочки – Франческа і Міранда. Старша дочка Франческа стала письменницею, як і батько, і зараз працює над написанням різних творів та романів.
В останні роки життя Ерік Сігел перебрався з сім'єю до Лондона. У 1980-х роках письменник відчув, що хворий. Діагнозом була хвороба Паркінсона. 25 років письменник боровся з цією хворобою, і 17 січня 2010 року його не стало. Причиною став серцевий напад. Похований Ерік Сігел на одному з кладовищ у Лондоні.